Пісня "Ніжки". Бажаю всім і собі, щоб наші рідні ноги носили нас аж до останнього сну, в якому кожен, кожна із нас відійде у визначений час у кращі виміри, світи з нашої щедрої землі. Вроду дівочу, вдачу жіночу ніженьки файні підкреслюють, стрункість охочу, пишність робочу ніжечки вдало розбещують. Ніжки рівненькі, ноги кривенькі, рідну манишку приховують. Ніжки худенькі, ноги товстенькі, раєм своїм причаровують. Скромність цнотливу, хтивість грайливу ніженьки вправно замилюють. Мову пестливу, різкість вразливу ніжечки рухом підсилюють. Ніжки рівненькі, ноги кривенькі, рідну манишку приховують. Ніжки худенькі, ноги товстенькі, раєм своїм причаровують. Радість кохання, тугу прощання ніжок хода викарбовує. Згоду єднання, розпач старання ніг теплота занотовує. Ніжки рівненькі, ноги кривенькі, рідну манишку приховують. Ніжки худенькі, ноги товстенькі, раєм своїм причаровують. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Слава Всевишньому Богу! Навіки слава Богу Святому!